Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита.
То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова.
Три цілющих вічних слова: батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.